Всім привіт! Сьогодні подивимося таку добірку про лайфхаки, саморобки для того, щоб полегшити собі оприскування своїх ділянок. Будуть як саморобні моделі, так і заводські. Ну, ось перше відео дивимося. Ось такий на базі мотоблока з водяним охолодженням зроблений такий оприскувач причіпний по типу адаптера, тільки стоїть бочка і штанги з форсунками. В принципі, непоганий варіант. І захват дивимося невеличкий. Друзі, ви не забувайте підписатися, написати коментар. Може, у вас є щось подібне, поділитися своїми саморобками. О. Ну і бачимо ось такий заводський варіант. В принципі, такий непоганий. Бачимо, невеличкий двигун стоїть. Форсунки, штанга і такий він, бачимо, саме оприскувач високий він, доволі високий, вистачить висоти обробляти, в принципі, все, що є на городі. Бачимо, якесь стоїть КПП своє там. І вперед, назад він їде. І доволі непогано він розпилює. Тиск там непоганий. В різних країнах свої є потреби для того, щоб оприскувати свої культури, і люди щось придумляють самі ж. Є заводи, які виготовляють для продажу. Ну, але в різних країнах це буде по-різному, тому що культури, які вирощують, різні. Звісно ж, і така міні-техніка теж потрібна різна. У нас, в принципі, ну, я не зустрічав саме таких варіантів, якихось заводських, а є до мотоблоків і, ну, звісно, до міні-тракторів. Ну, міні-трактори то понятно, ну, а для мотоблоків це, звісно, дуже хороша річ. Ось бачимо теж дизельний такий мотоблок, і прямо на нього все поставлено.
Ну і ось теж мотоблок, бачимо, помпа стоїть, привід від КПП. До речі, непоганий варіант такий, бачите? Двигун. Ну, тільки ж колеса б на мотоблоці побільше, бо дуже легкий цей мотоблок, а в принципі людину і плюс вага в бочці вода, доволі важкувато йому буде тягнути це тут по твердині, а по городу, я думаю, йому буде важкувато. Ну, а в принципі, помпа, ота, яка приєднується до КПП, тобто до ВОМу, валу відбору потужності, бачимо, ставиться шкіф і привід ремінний, і стоїть отака помпа. Це дуже прикольно зроблено. В принципі, так можна будь-який насос, по типу як на насосних станціях стоїть, поставити туди шкіф і буде він качати воду. Ось такий теж, бачите, міні-оприскувач.
okay sir.
<clears throat> Бачок такий стоїть пластиковий, не знаю,
सध्या मॅन्युअल बंद आहे का हे? ओके, ठीक.
літрів, мабуть, на 30, може 40 даже. І ось так оприскується. Форсунки такі великі стоять, ну, мабуть, для своєї культури. Бачимо, штангу склав догори і можна якісь високі кущі оприскувати. Ось теж по типу такого варіанта, тільки вже на двох колесах. Мабуть, проходять якісь іспити, бо багатенько людей дивляться за цим процесом. Друзі, не забувайте підписатися на канал Vovany. ЦІКАВІ ВІДЕО про саморобну техніку, про міні-техніку, мотоблоки, міні-трактори, огляди і про роботу міні-техніки та різного навісного.
Бачите, непогано справляється ось теж такий варіант на базі мотоблока. Тільки, звісно, погано тим, що саме оприскування попереду оператора, а не позаду. Це дуже погано. Ну, ось дивіться, така ось теж саморобна модель. Мабуть, на базі звичайного оприскувача. І дивіться, така як возик. Бачите, колесо, вон колесо, шатун. І, виходить, качає з оприскувача. Це такий ранцевий оприскувач, який з ручкою, що постійно качати.
हे ऑटोमॅटिक सिस्टीम चालू झालेली आहे आता फवारणीची.
Ну, ось теж такий на базі мотоблока. Дивіться, тут розпилює він, бачите, як вліво-вправо водить. А це вже такий трицикл. І з нього зробили оприскувач. І дивіться, захват доволі таки непоганий. Ну, тільки ж не для цього міжряддя підійде. Бачите, там хорошо, бо міжряддя здорове, він туди влазить. По рядку не поїдеш, тому що дуже низький. Що, друзі, отака була добірка. Кому сподобалось, ставте пальці вгору, як завжди, пишіть свої коментарі. І до нових зустрічей. Па-па.